5 дронів для військових придбала родина Грабовецьких з Коломиї. Безпілотники на передову повезуть волонтери, і вже скоро ці FPV-дрони виконуватимуть важливі завдання.
Сім'я Грабовецьких придбала та передає 5 FPV-дронів, які будуть використовуватися на передовій. Такий тип дронів є важливим для розвідки і точних атак. Вони допомагають зменшити ризики для наших військових та покращують ефективність виконання завдань.
Від самого початку війни ми часто це робимо. Від сім'ї Грабовецьких для 10-ї гірсько-штурмової бригади, для наших земляків передаємо дрони. Вони зараз дуже потрібні на фронті.
Такі пристрої волонтери купують у місцевих виробників дронів, а це важлива складова взаємодії, наголошує начальник районної військової адміністрації.
Чим це для нас є важливо, тому що військовослужбовці, скажімо, нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, вони інколи замовляють специфічні дрони і саме під них підлаштовуються, і виробник наш місцевий уже знає, тісно співпрацює з 10-ю бригадою і робить саме те, що потрібно для них на сьогоднішній день.
Любомир Глушков продовжує, триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», а тому закликає долучатися, бо об'єднання сил заради допомоги наближає нашу перемогу.
Вдячний всім, хто долучається до підтримки наших військових, зокрема, виготовляють і передають такі необхідні FPV-дрони для наших військовослужбовців. Сьогодні вже не вперше родина Грабовецьких передає чергову партію таких дронів. Я хочу подякувати всім і органам місцевого самоврядування, і нашим підприємцям, і меценатам, і волонтерам, і просто жителям Коломийщини, які не байдужі, які роблять все для того, щоб спільно ми наближили нашу перемогу.
До слова, дрони від родини Грабовецьких поїдуть на фронт для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зокрема, їх передадуть коломиянину Петрові Бойчуку.